Якщо у вас виникають питання, як же ж саме зайти у Scratch, я нагадую, що в розділі «Теоретична база» у вас є завдання «Зареєструйся в класі Scratch», в якому є доступи до правильного аккаунту, через який ви маєте зайти. Далі ви натискаєте кнопку «Створити» і переходите до вашого проєкту. Якщо у вас мова вашого скретча не українська, а якась інша, ви можете використати ось це меню щодо мов і в кінці списку обрати українську мову. Сьогодні ми створюємо з тобою програму, яка буде мати папужку, яка літає джунглями. І так, нам для цього потрібні, давай почнемо з джунглів. Для того, щоб додати тло, або його називаючи фон, да, але ми будемо користуватися терміном тло до нашої програми, нам потрібно піти ось в цю, це меню. Для того, щоб не заплутатися у всіх фонах, які тут є, ми будемо користуватися пошуком. І за словом jungle ми знайдемо те тло, яке нам потрібне. Тло у нас вже є. Тепер нам потрібна папужка. Активні герої у скретчі називаються спрайти. І так, нам потрібно оце меню обрати спрайт. І для того, щоб знову не шукати довго потрібен, потрібний нам спрайт, ми користуємося пошуком. У нас є папужка. Давай змінимо її розмір з ста відсотків на половинку, щоб вона була підходяща до тла, а не занадто гігантська. І далі ми згадуємо, як створюється програма у Scratch. Для того, щоб ця папужка почала якось діяти, нам потрібен початок нашої програми. Він знаходиться ось тут у меню «Події». І ми беремо початок, коли натиснуто прапорець. Ось він. І так, коли натискається прапорець, я тепер хочу, щоб наша папужка по екрану переміщалася ліворуч та праворуч. Відповідно, їй потрібно буде повертати. Давай подивимося, як вона зараз повертає. Якщо я її поверну, зараз вона дивиться праворуч, якщо я її поверну ліворуч, ми будемо бачити, що вона перевернулася. Для того, щоб такого не було, щоб у вас пташки не літали догори дригом, нам потрібна оця опція обертання зліва направо. Тепер ми можемо подивитися, що у наш, наш спрайт просто розвертається, ніби дзеркально.
Так, для того, щоб цю опцію застосувати саме у програмному коді, нам потрібно меню «Рух» і ось тут трошки нижче стиль обертання зліва направо. Це та, та сама опція, яку ми тільки що з тобою подивилися в налаштуваннях спрайту. Після того, як ми задали а, початкові умови, да, ми сказали, що стиль обертання у нашого спрайту має бути зліва направо, ми можемо переходити безпосередньо а, до нашої програми. Для того, щоб наша папужка, коли вона літає, хлопала крилями, ми звернемо з тобою увагу на таку властивість спрайта, як образи. Ми перейдемо на ось цю вкладочку «Образи» і побачимо, що у цього спрайта є два образи. Можеш уявляти це собі як одяг або як просто відображення цього спрайту. Можна відобразити так спрайт, можна відобразити так спрайт. Так от, у вході нашої програми ми можемо ці образи змінювати. Наприклад, для цього ми використаємо програму з меню «Вигляд», наступний образ. Якщо я двічі тицну, один раз тицну на а, а, цей блок, ми побачимо, що наша папужка змінює образ. Для того, щоб вона це робила весь час під е, час виконання нашої програми, ми йдемо в меню керування і обираємо цикл завжди. Цикл – це е, е, такий блок, який дозволяє повторювати інші блоки. Для того, щоб наша папужка весь час літала, ми допоможемо їй з цим циклом. Як тільки виконання програми доходить до цього циклу завжди, воно в цьому циклі починає, ну, ніби застрягати. Тобто вона починає, програма починає ось тут виконувати одну ту саму дію весь час. Давай подивимося, як це виглядає зараз. Для того, щоб наша папужка не виглядала бішеною, їй потрібно додати певну паузу. І так ми беремо блок «Чекати» з меню керування, але поставимо тут пів секунди. Давай подивимося, як зараз вона літає. Ну, значно краще. Так, тепер я хочу, щоб при натисканні стрілочок на моїй клавіатурі ця папужка рухалася екраном. Для цього ми знову йдемо в події, але тепер обираємо блок, коли клавішу натиснуто. Ось тут у спадному меню у нас є можливість вибрати будь-які клавіші нашої клавіатури. Давай почнемо зі стрілки вгору. І так, коли я Це вже стосується, цей блок стосується дій користувача. І я, як користувач, натискаю стрілку вгору, що буде змінюватися у нашому спрайті. Ми йдемо в меню «Рух» і кажемо, що тепер наш спрайт поверне вгору і переміститься на десять кроків. Давай подивимося, як тепер працює наша стрілка вгору. Переміщається. Але вниз не опускається, тому що ми не додали відповідну, відповідний блок, відповідний блок команд. І так, якщо я натискаю стрілку вниз, в цьому випадку наш спрайт має повернути в напрямку вниз і також переміститися на десять кроків. Перевіряємо. Вниз переміщається. Але вліво, ліворуч і праворуч не переміщається, тому, тому що ми ще не додали відповідний код. І так, стрілка праворуч, стрілка ліворуч. Я прошу вас закінчити цю програму самостійно. Вам потрібно додати блоки під цими двома командами. Стрілка праворуч, стрілка ліворуч. І крім цього, я би попросила вас відповісти на ще одне питання. І так, у мене ось тут у сховку є збережений код. Ось він. Давайте його роздивимося. І так, що ж він робить? Коли я, я як користувач, натискаю прапорець ось цей, я одразу потрапляю в цикл завжди. Тобто команда, яка всередині знаходиться, буде завжди виконуватися. І ми завжди будемо перевіряти умову, якщо. І так, якщо наш спрайт, ось цей, в коді якого ми зараз працюємо, торкається певного кольору, то він буде говорити «привіт одну секунду». Де взяти блоки, ви можете в Scratch орієнтуватися за кольором. Наприклад, ми бачимо, що блок «говорити» у нас фіолетового кольору, це означає, що він з меню «Вигляд». А ось цей, це не код, це блок або умова, так, торкається кольору, вона такого лазурного відтінку, і це означає, що це датчик. Так, хочу також сказати, що ось цей блок торкається кольором, це Такий блок цікавий, він може означати лише дві речі – так або ні. Якщо наш спрайт папужки торкається цього кольору, цей блок стає так. Якщо він не торкається цього кольору, він залишається ні. І в тому випадку, коли цей блок стає позитивним, він стає true або так, в цьому випадку, лише в цьому випадку, виконується блок говорити, який заховано всередині нашої умови. Цей колір, він специфічний, я тицнула на нього і обрала ось це меню. І тепер йду на наше тло і обираю ось цей фіолетовий колір. В такому випадку наша папужка, коли вона дійде до цього дерева, вона зустрінеться з цим кольором, цей блок торкається кольору, стане true і виконається команда говорити. Я хочу, щоб ви додали цей а, код в свою програму і подивилися, як він працює. Також для вашої зручності я додала презентацію з описом того, що я вам пояснила, в тому числі з описом всіх блоків, де їх взяти, і опис домашньої роботи. Я нагадую, що нам потрібно обов'язково зберегти наш проект правильним чином. І так, перше, ви підписуєте ім'я проекту, далі натискаєте кнопочку «Поділитись». Якщо ви користуєтеся правильним аккаунтом, який я вам надсилала у завданні щодо реєстрації у Scratch, у вас має бути ось тут відповідна студія. Студій у мене багато, оскільки у мене багато класів, а у вас буде одна студія, яка називається Урок сім три чотири Папуга. Ви вибираєте її, чекаєте зеленої галочки тут і натискаєте ОК. В цей момент ви вважаєте, що ви завершили написання вашої програми. Більш того, ви її здали. Ви переходите в Google Classroom, натискаєте просто на завдання там «Здати», нічого туди вкладати не потрібно, тому що ви здали вашу роботу в середовищі Scratch.